Я хочу їсти. А чи дійсно я хочу їсти? Чи це щось емоційне? Чи я хочу просто отримати задоволення від їжі? Чи я просто вже дійсно давно їла і я вже дійсно голодна? Помогите! Привіт! Тема нашої сьогоднішньої розмови – це фізичний та емоційний голод, бо, по суті, при РХП це основна проблема. Якби ми їли усі просто по голоду, то ніякої проблеми з ніяким РХП не виникало б. Іноді я отримую повідомлення про те, що людина не може відрізнити фізичний та емоційний голод. А суть полягає в тому, що коли емоційний голод кричить 24 на 7, ви навряд чи почуєте фізичний. Нещодавно я пішла в тренажерний зал, і адміністратор намагався мені щось сказати. Як би я не нахилялась до нього, щоб почути, я не могла розчути, що він каже, бо збоку стояло два чоловіка, котрі спілкувались дуже гучно між собою. І поки вони не замовкнули, я так і не розчула, що мені каже адміністратор. Те саме і з фізичним та емоційним голодом. Уявіть, що емоційний голод – це як дитина, котра бігає навколо вас та кричить. От ви розмовляєте зі своєю подругою, котра, припустимо, фізичний голод, а дитина кричить: «Мама, мама, мама, коли ми вже підемо їсти? Мама, мама, я хочу їсти, мама, мама, мама». Людина каже: я хочу розчути, почути фізичний голод. А я кажу, що ви не можете його почути, розчути, поки в голові постійно кричить емоційний. Так само, і якщо постійно задовільняти емоційний голод, то логічно, що ви не будете відчувати фізичний. Іноді люди так і кажуть: я не відчуваю фізичний голод, бо я їм постійно. Дійсно, якщо постійно задовільняти емоційний голод, тобто їсти, щоб заспокоїти, щоб отримати задоволення, щоб не відчувати нудьгу, ну то тоді логічно, що навіщо вам посилати сигнал про фізичний голод, навіщо мозку це робити, якщо ви і так їсте достатньо і достатньо часто. Іншими словами, вам не треба навчитись розрізняти емоційний голод та фізичний голод. Треба, щоб емоційний голод став трошечки тихіше або зовсім зник. Добре, а як це зробити? Взагалі, візьміть у звичку питати себе не «а як це зробити?», а що заважає це зробити? Не як перестати переїдати, а що заважає перестати переїдати. Не як почати вести блог, а що заважає почати вести блог. Не як піти від аб'юзера, а що заважає піти від аб'юзера. Давайте тепер розбиратись чисто з емоційним голодом. І так, емоційний голод – це залежність від їжі, залежність від задоволення, це спосіб приглушити якийсь свій біль, заспокоїти, зняти напругу, відпочити, розважити себе, коли нудно. Але про це розважити себе їжею я, мабуть, взагалі зроблю окреме відео. І це працює, бо якби воно не працювало, ми би цього не робили. Іноді люди кажуть, але ж після переїдання стає ще гірше, Мені боляче, мені важко дихати, я себе ще й за це звинувачую, соромлю за те, що я знову переїла. Так, але поки ви їсте, там все ж таки присутні якісь хвилиночки задоволення, спокою, зняття напруги, щось там все одно та є. Про це я, до речі, робила окреме відео, і нарешті я знаю, в яку сторону мені показувати, і показую в правильну сторону. Залежність від їжі і взагалі будь-яка залежність – це не проблема. Це спосіб вирішення, як каже Габор Мате, якоїсь іншої проблеми. Те, що ви п'єте вино кожен вечір, це не проблема. Це спосіб вирішення якоїсь проблеми. На своєму міні-курсі «Як не заїдати емоції», котрий можна придбати за посиланням в описі до цього відео, я робила окремий ефір, де приводила такий приклад. Уявіть чоловіка Ніколай. Ніколай приходить, сидить за столом, перед ним бутилка, і він думає, як би мені віддати великий борг. Окрім того, що він про це думає, він думає, який я невдаха, як взагалі я докотився до цього життя. Паралельно стоїть жінка, котра за щось на нього оре, що одяг для дітей не вистачає грошей, а ці самі діти, вони просто оруть, на голову лізуть. І ось Ніколай сидить над бутилкою і тримається. І він не втримався і випив. І думає, мабуть, я просто слабовольний, слабкий. Угу, Ніколай, мабуть. Мабуть, справа не в тому хаосі, котрий відбувається в твоєму житті, не в тому, що ти цькуєш себе за щось, не в тому, що ти уявляв своє життя не таким, уявляв його ідеальним, а тепер ти стикнувся з якоюсь дуже складною реальністю. Ні, справа не в тому. Справа в тому, що ти просто слабовольний і слабкий і не можеш відмовитись від алкоголю. Саме так. Проблема тут в бутилці, проблема в залежності, проблема в тому, що він якийсь слабовольний, чи справа в чомусь іншому. Це як іноді я слухаю історії про життя людей, котрі, от, наприклад, дуже багато себе критикують, вони знаходяться в дуже поганих стосунках з іншими, вони за кожну дію, за кожне слово себе соромлять і при цьому кажуть, питають, як мені перестати переїдати? А я кажу, а дійсно, а як з таким життям перестати переїдати? Слава Богу, що існує їжа, котра допомагає вам виживати в тому, в чому ви знаходитесь. А людина хоче, виходить, залишатись цим всім, але й відібрати в себе єдину іграшку умовну, котра її заспокоює, котра їй допомагає. Люди намагаються прибрати залежність, прибрати емоційні заїдання, емоційні переїдання. Це от Виходить, що це так безглуздо, і я так само боролась з цим всім, так безглуздо. Так само, як і сидіти в цьому хаосі, де жінка на тебе оре, ти себе цькуєш, діти оруть, і ти сидиш перед бутилкою і тримаєшся. І нічого при цьому не змінювати в своєму житті, і нічого не змінювати в ставленні до самого себе. Як виникає залежність? Про це якраз дуже цікаво розповів канадський терапевт та письменник Габор Мате, якого я вже згадала сьогодні. По-перше, Габор Мате дуже довго працював з залежними людьми, і він розповідав про те, що кожна людина, в котрої є якась залежність, мала доволі травматичне дитинство. Тобто людей, котрі мали радісне або спокійне, або повністю безпечне дитинство, і котрі б мали залежність в дорослому житті, не було в його практиці за, здається, 12 років. Так ось, в нас усіх є дві важливі потреби, окрім інших, дві важливі потреби. Потреба в прив'язаності, бо без прив'язаності ми би не вижили. Нам треба бути прив'язаними до батьків, до мами, бо моє життя як дитини, як немовля, залежить від неї, від того, чи буде вона мене годувати, чи буде вона мене мити, чи буде вона взагалі за мною слідкувати. Я, як немовля, не можу в 2 роки встати і піти працювати, сама заробляти на своє життя. І тому нам потрібно відчувати цю прив'язаність до іншого, залишатись в контакті з іншим. До речі, людське немовля – це взагалі найзалежніша істота в світі. Ми дуже довго залежні від батьків. Ну, де ви бачили хоч одну тварину, котра до 15-17 років свого життя була б залежна від своїх батьків? З прив'язаністю, думаю, розібрались. Друга потреба – це проблема в аутентичності. Це проблема до того, щоб прислуховуватись до своїх почуттів. Бо насправді в якійсь савані небезпечній було дуже важливо прислуховуватись до своєї інтуїції, до своїх почуттів, так само, щоб вижити. І ось проблема виникає тоді, коли моя аутентичність як дитини заважає бути прив'язаним до батьків. Коли я, наприклад, дуже сильно відчуваю радість в дитинстві, а мені кажуть зі злим обличчям: а ну сиди тихо, і голос, наприклад, на мене підвищують. Ну то я розумію, що якщо я буду, грубо кажучи, з собою, буду гучно радіти, то я не буду прийнята в цій сім'ї, я не буду прийнята своєю мамою. І тоді я не виживу. Мені треба їй подобатись, мені треба, щоб вона мені раділа, а не орала на мене. Ну і тому треба підлаштуватись під неї, стати такою, як їй треба, щоб вижити. І в цій неможливості проявлятись, бути різним в своїй сім'ї, виникає біль. Тобто я не можу проявлятись так, як йде. Такий, як я є, не підходить, не повинен тут бути. І цей біль, наприклад, від неможливості проявляти свою радість, він буде постійним. Так, якийсь емоційний біль можна Приглушити алкоголем, цигарками, їжею можна, але ж це не вирішить цю проблему. Якщо не зрозуміти, що ти вже дорослий і батьків, котрі тебе не приймали і за щось сварили тебе, поруч більше нема. А навіть якщо є, то ти просто не відокремлений від них, як то кажуть, не сепарований. Проблема у всіх дітей... <laughs> Так смішно звучить, проблема у всіх дітей. Так ось проблема усіх дітей, що вони не бачать батьків як окремих істот, як окремих людей. Все, що відбувається, все про них. Мама радіє, значить я хороший молодець. Мама сумна, це, мабуть, я щось не так сказала, або щось не так зробила, або треба якось щось вдома поприбирати. Дитина, якщо на неї наорали, вона не сидить і не думає. Мабуть, мама прийшла в поганому настрої з роботи, в неї там щось сталося, і тому вона намагається цю агресію скинути на мене. Мабуть, мама, коли я приношу погані оцінки, не витримує себе не ідеальною поганою мамою, в котрої дитина так собі вчиться. І тому і мені за це перепадає. Мабуть, мій тато пішов з сім'ї, тому що він не хотів так рано мати дітей, не був готовий до цієї відповідальності. І пішов саме тому. А не тому, що зі мною щось не так, і я якась погана або якась недостатньо хороша. Дитина так не думає. Але для дитини зацикленість на собі – це абсолютно нормально, це природньо. Дитяча психіка, вона так влаштована. Треба вгадувати, що там мама, як зараз це радіє мені, не радіє мені. Тобто я в цій сім'ї виживу, все нормально, на мене нормально реагують. І ось проблема виникає тоді, коли дитина виростає, а психіка ні. Коли людина виростає, але й досі думає, що якщо на неї якось не так подивились, або якщо нею не задоволені, то це 100% стопудово про неї, ну от прям гарантія. Якщо хтось образився, то це про неї, хтось в кіно не захотів з неї піти, то це про неї. Мені, до речі, одна дівчина так і писала, що подруга відмовилась йти в кафе, і вона сидить і впевнена, що це вона щось не так зробила, що це вона якась не така. Тобто варіанту, що подруга просто не хоче йти в кіно, його там навіть нема. А навіть якщо це і пов'язано з вами, наприклад, подруга не хоче йти з вами в кіно, бо ви постійно без зупинки базікаєте. Навіть якщо і так, ну це подруга не витримує щось поруч з вами. Вона не може, наприклад, вас зупинити, перебити, не дозволяє сама собі говорити про себе, просто мовчки терпить, вислуховує вас. Навіть це про неї. Так, це якось якимось чином пов'язано з вами. Але така реакція – це про неї. Оцей біль, котрий тягнеться з дитинства, котрий ми всі заїдаємо, запиваємо, глушимо і так далі. Він не пройде, якщо не побачити, що люди окремі від вас. І батьки ваші також окремі від вас. Я хочу вам зараз прочитати дуже класний уривок Відривок, уривок з книги «Хибне та реальне я». Чому ми вирішили, що у батьків є любов, прийняття, турбота, розуміння та співчуття? Саме через цю впевненість і з'являються претензії та образи. А враховуючи, що багато батьків не в стані прийняти самих себе, вони не можуть дати це ані собі, ані своїм дітям, ані взагалі нікому не можуть це дати. Навіть якщо дуже цього захочуть. Нам важко прийняти, що у тих, кого ми вважаємо важливими для нас, немає того, що нам треба. Та й немає ні у кого, тому що це в принципі неможливо. Чим нереалістичніші наші очікування від інших, тим більше болю, розчарування, злості і відчуття неповноцінності. Бо наше очікування приблизно наступне. Це повинна бути людина, котра захоплюється тобою та розуміє тебе з полуслова, вона мудра та добра, при цьому вона така завжди. Поруч з нею максимально безпечно, можна казати не думаючи, вести себе як заманеться, а вона буде тебе за все пробачати та розуміти. Чим нереалістичніше очікування, тим більше розчарування ми отримуємо. Тому люди і не можуть побудувати стосунки та сім'ю. Людина все шукає і шукає того самого для досягнення щастя, а його все нема і нема. Залежність – це від почуття болю всередині, від того, що я граю якусь роль. Я з дитинства вивчила, що гучно радіти не можна, плакати при мамі не можна, ображати маму не можна, засмучувати маму не можна. А потім в 50 років така сиджу, а хто я взагалі така і чиє життя я живу. Ми вважаємо, що ми якісь не такі, і тому нам не давали. І продовжують не давати те, що нам треба – любов, прийняття, безпеку, захоплення нами. І думаємо, от коли я стану достатньо ідеальною, ось тоді всі мене будуть приймати і ніхто ніколи не буде на мене орати так, як орала на мене мама в дитинстві. Ви думаєте, прагнення до ідеальності – це прагнення до щастя? Прагнення до ідеальності – це коли, наприклад, людину били за погані оцінки, і тепер вона намагається постійно вчитись, постійно читати багато книжок, здаватись такою розумною, такою ідеальною в плані знань, бо психіка вважає, що зараз так само протупиш і все, капець, тебе покинуть, поб'ють, що з тобою зроблять. До речі, чому ми більше пам'ятаємо негативні спогади з дитинства? Бо це важливо пам'ятати. Важливо пам'ятати, за що тебе били, щоб стати такою, котру більше ніколи не поб'ють. Або варто пам'ятати, за що на тебе орали, щоб вести себе так, щоб зараз ніхто на тебе не наорав. Прагнення до ідеальності – це про ну коли ж я стану вже такою ідеальною, щоб всі до мене ставились тільки так, як мені цього треба. Можна сказати, що людина, котра прагне так сильно до ідеальності, людей в світі всього дві.
Ну, перша — це вона сама, а друга — це її мама. Бо людина, котра прагне до ідеальності, про всіх людей думає як про свою маму. Якщо я буду гарнесенькою та добресенькою, то мене будуть приймати, хвалити та будуть мене любити. Якщо не буду ніколи тупити, то не буду нікого бісити, так як бісила своєю тупізною свою маму. Тобто, можна сказати, що проблема якраз в цій такій дитячій зацикленості на собі. Як я казала в попередньому відео, коли ти образ своєї мами натягуєш на всіх інших людей. Бо уявіть, якби ви такі. Так, ну мама на мене орала, бо вона себе як не ідеальну маму не витримувала, тому і мені перепадала. Так, ну тато мене не обіймав, бо і його в дитинстві, в принципі, ніхто не обіймав, і він, в принципі, дуже боїться цю теплоту якусь та почуття проявляти. Сестра мене не любила та принижувала мене, бо вона відчувала біль від того, що мені уваги дають більше, ніж їй. І саме тому себе так вела, а не тому, що я недостатньо хороша. Не було би ніякого болю, ніяких залежностей. Ці всі проблеми – це проблеми цих людей, моїх батьків, моєї сестри і так далі. Люди, котрі мене ненавидять на роботі, це їх проблеми, бо вони мені заздрять. Люди, котрі пишуть мені негативні коментарі в Тіктоці, це люди, котрі не можуть самореалізуватись, і вони б хотіли постити тіктоки, так само, як я, і тому я їх бішу своєю реалізацією, саме тому вони мені пишуть. Не було б ніякої потреби стати такою ідеальною, щоб завоювати все ж таки любов всіх людей на світі. А що у нас? Мене ніхто не любить, бо я така товста, бо я така тупа, бо я така невпевнена в собі, бо я така слабка, бо я нікому не цікава. Я, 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 я. А от коли я буду худа, то ну, тоді мене ніхто не образить взагалі і не покине. Тобто ми намагаємось своєю ідеальністю контролювати поведінку інших людей, контролювати їх ставлення до нас, наче я знаю, як вам усім сподобатись. Ви думаєте, що я не знаю? Я знаю. І замість того, щоб зрозуміти, що ми, в принципі, апріорі не можемо цього зробити, не можемо контролювати поведінку інших, їх думки про нас, їх ставлення до нас. І замість цього ми думаємо, я, мабуть, просто ще недостатньо ідеальна. Від цього і біль, бо це постійна потреба для того, щоб контролювати поведінку інших, бути кимось іншим. Для того, щоб люди ставились до мене, як мені треба, мені треба стати такою, як їм треба. Ну це логічно. Якщо вам подобаються, наприклад, харизматичні люди, то тоді мені треба завжди <laughs> вести свої ролики дуже харизматично. Якщо ви любите більш спокійних людей, а мені ж треба вам тільки подобатись, пам'ятаєте? То тоді мені треба спілкуватись завжди дуже спокійним, рівним тоном і не екати. Тобто ніхто не думає, що батьки не дали Бо в них не було. Бо вони живі люди, ви уявляєте? Уявляєте, живі люди, такі самі травмовані. Вони вас не приймали такими, як ви є, бо не тому, що не хотіли. А, наприклад, своєю радістю ви бісили. Ну от уявіть, я нещасна така депресивна мама, котра думає, навіщо я взагалі оце дитину народила. А дитина приходить і вся така щаслива, радіє там якимось своїм новим іграшкам. Ну, звісно, ну буде бісити, буде хотітись припинити радість дитини, бо вона своєю радістю тисне на мій біль. Я на її фоні відчуваю своє нещастя ще сильніше. Я на фоні її радості відчуваю себе ще нещасніше. І тому напруги в мене, я настільки на себе нападаю, що я така вся нещаслива, що єдине, що я можу, це сказати: а що ти так гучно смієшся? Ну тихо. Дитина вимушена припинити свою радість, щоб, знову ж таки, подобатись батькам, бути прийнятою. Але то прикол в тому, що ми та вже не діти, але й досі не дозволяємо собі, наприклад, гучно сміятися, тож не дай Бог хтось розізлиться так, як колись розізлилась на вас ваша мама. Розумієте, батьки живі люди, в котрих так само не було любові до себе, а неможливо ставитись до когось краще, ніж до себе. В них не було любові, в батьків не було любові в першу чергу до себе. Ну не могли вони до вас ставитись краще, ніж до себе. Ну ніяк не могли. Можна робити вигляд, але дитина все одно буде якось відчувати, що щось тут не те. І ця історія про нелюбов, вона не про вас. Повірте, народилась би інша дитина, батьки би ваші ставились до неї так само. І ви можете тут сказати, а от і ні. От мою сестру любили більше. Але ж це не любов, розумієте? В любові немає умов. Так, можливо, ваша сестра більше подобалась батькам. Ну, припустимо, якась мама, котру сварили за погані оцінки. Вона відчуває себе не ідеальною, коли діти приносять погані оцінки. І от ви приносите погані оцінки, а інша дитина приносить хороші. Як ви думаєте, яка дитина буде більше тиснути на її травму? Ну, звісно, ви, котрі приносять погані оцінки. А дитина це сприймає як, ну, мою сестру люблять більше. Є люди, котрі взагалі не мають любові до інших. Ну от візьмемо в приклад якогось Максима, котрого били все дитинство, і він взагалі ледве вижив. І він з такою з небезпекою та з ненавистю ставиться до всіх людей. І от ви зустрічаєте такого Максима, відчуваєте його ненависть до вас і думаєте, мені треба ще якою стати для тебе, щоб ти мене полюбив. Може більш розумною, може більш худою, може більш успішною, може більш сильною. І мені якою треба стати, щоб ти мене полюбив? Та не допоможе це, бо треба перестати контролювати відношення людей до вас. Треба зміритись, що так, можливо, батьки не любили вас так, як ви того хотіли. І ніколи вже не полюблять. І так, Боляче це визнавати. Боляче. Але ж яка свобода? Свобода попугаям!
Свободу попугаям!
Ви вільні, я знімаю з вас прокляття ідеальності. Вам більше ніколи не дадуть того безумовного прийняття та безумовної любові та захоплення, до котрого ви прагнете ніколи, але можете більше не намагатись та не вичавлювати з себе того, ким ви не є. Для того, щоб трошки подорослішати та перестати бути зацикленим на собі, як дитина, котра впевнена, що все, що відбувається, це через неї, і тому їй треба контролювати кожне своє слово та дію, то для цього треба подивитись мій окремий ефір на цю тему. А на цьому я прощаюсь з вами до наступного відео.